Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі СИР назавжди. Сьогодні ми завершуємо цикл передач про сири з цвіллю, так звані плісняві сири. Ми з вами маємо чотири відео на каналі. Ми детально зупинилися на технологіях, особливостях, відмінностях, правилах застосування споживання сирів із білою цвіллю, там, де, скажімо так, номер один виробником, родоначальником культури споживання сирів із білою цвіллю є Франція, це батьківщина практично білих сирів. Присвятили свою увагу сирам з цвіллю блакитною. Окреме відео є про король блакитних сирів Рокфор, сир з овечого молока, теж батьківщина Франція, про альтернативу з Італії, а саме горгонзолу. Сподіваюся, що кожен з вас вже тепер знає, що горгонзола дольче – це горгонзола молода, горгонзола піканте – горгонзола витримана. Відповідно, якщо для сирної тарілки справжні сиромани використовують горгонзолу піканте, то для різноманітних соусів, начинок, для канапок ви робите пасту, я вам рекомендував, або з трюфелем, якщо трюфеля немає чи трюфельної олії, додаєте там тридцять-сорок грам просеко, взбиваєте блендером, намащуєте на хліб. І от для наших дівчат, які з певного віку віддають перевагу теплому спілкуванню між собою, а не з чоловіками, для такої теплої зустрічі такі канапки плюс просеко – це ідеальний варіант. Також ще одне окреме відео на каналі я присвятив сирам з білою цвіллю з козячого молока, козячим цвілевим сирам. Головна порада, яка стосувалася споживання цих сирів, яку ви сприйняли дуже позитивно, дякую за ваші дописи, це порада споживати їх в нагрітому, підсмаженому чи запеченому вигляді. Ми з вами розглядали рецепт гратену з вершковим соусом під білим пліснявим сиром з Франції. Так само будь-який сир з козячого молока із цвіллю ви можете запікати, це буде дуже смачно. А класичним в ресторанах можете зустріти рецепт буш-де-шевр, який запікається або підсмажується, і потім такою е, додатком, основним е, інгредієнтом салату е, розміщується на вершині зеленого салату, можливо, з помідорами, можливо, без. Е, головне, що козячий сир і зелені листя салату чудово поєднуються, заливка на ваш смак і, власне, як і гратен, про який я тільки що казав. Вкотре користуюсь можливістю нагадати, що ні в якому разі не споживайте сири з цвіллю, так само, як і без цвілі, але з цвіллю особливо з холодильника. Температура зберігання, яку рекомендують виробники, десь двадцять чотири градуси, тобто мінімально. У нас в холодильниках вище шість-вісім. Я от в Америці, коли буваю у сім'ї, то Холодильники налаштовані десь на температуру ближче до нуля, два-чотири, і там все зберігається довше і краще. Тому ще раз, температура зберігання сиру два-чотири градуси Цельсія. А от для того, щоб сир розкрився і ви його споживали, отримали задоволення, дивіться, на сайті, наприклад, німецьких виробників навіть не півгодини, як ми вам казали з Оксаною Черновою, вони радять годину. Цілу годину сир має постояти при кімнатній температурі, тільки після цього ви маєте його споживати. І так, сьогодні ми нарешті підійшли до останньої визначної, я би сказав, видатної групи сирів із цвіллю, м'яких сирів із цвіллю, а саме до сирів з комбінованою цвіллю, білою і блакитною. За словами моєї колеги і подруги Оксани Чернової, сирної експертки української номер один, згідно французької класифікації, цей сир теж відноситься до групи блакитних сирів, але я вважаю інакше, тому що абсолютно очевидно, якщо щось чотириноге, чотири лапи бігає як собака, гавкає як собака і хвостом виляє як собака, то це собака. Так само, якщо ми бачимо на поверхні сиру цвіль білу, забігаючи наперед, це цвіль або пеніциліум камамбері, або пеніциліум брі, або пеніциліум кандідум, а всередині ми бачимо блакитну цвіль пеніциліум рокфорті, то очевидно, що це сир з двома видами цвілі, відповідно, логічно назвати його сиром з комбінованою пліснявою. Це тим більше логічно, якщо згадати, що в світі на сьогоднішній день не існує жодної єдиної класифікації сирів, є більше національні класифікації, а, скажімо, вид сиру, який винайшли в Німеччині, в Німеччині, ну, певно, що треба класифікувати згідно німецького е, законодавства, згідно думки німецьких технологів, або ж згідно логіки здорового глузду. Я нагадую, що на каналі «Сир назавжди» я вам завжди кажу, що єдина абсолютно фізично обґрунтована класифікація сирів полягає в класифікації по вмісту вологи. Тому що тоді все стає на свої місця. Чим більше вологу, вологи в сирі, тим менше він зберігається. Це, ця закономірність прослідковується абсолютно чітко по всім видам. Чим менше вологи в сирі, тим більше часу дозволяється сир ферментувати. І тверді сири, справжні тверді сири, ви знаєте, вони можуть ферментуватися роками або навіть десятиліттями. Та нарешті переходимо до історії з нашими героями, сирами з комбінованими, комбінованими видами цвілі, білої і блакитної, сирами, які народилися в Німеччині завдяки праці німецьких технологів. Їх історія надзвичайно цікава. Ну, десь ми помилилися з Оксаною не в тисяча дев'ятсот другому, а в тисяча дев'ятсот двадцятому році, в двадцятих роках німці е, з Баварії, до речі, з тої самої провінції Альгой, Зробили свій перший сир блакитний, назвали його гірський баварський рокфор. Звичайно, їх французи зразу ж засудили, оштрафували, заборонили це, цю назву. І німці назвали свій сир Еделпілс. З тих пір німці мали свій блакитний сир і, відповідно, почалися різні експерименти стосовно різноманіття, розширення асортименту сирів з цвіллю взагалі. Вже десь у другій половині двадцятого століття на ринку Німеччини були присутні окремі зразки сиру з комбінованою цвіллю. Вони були неякісні відносно тих, які зараз ви можете купити. Не було стабільного виробництва. Хочу вам сказати, як людина, яка відвідувала завод з виробництва цих сирів, звичайно, наразі це, ну, фактично фантастична така космічний корабель. Тобто це абсолютно замкнутий простір, дуже нагадує мікробіологічну лабораторію, де сир виготовляється в повністю автоматичному режимі із найкращого молока німецького, відповідно, баварського, тої самої знаменитої провінції Альгой, де корови пасуться, по-перше, не маючи більшості стійлового утримання, є і стійлове теж, я зустрічав таке, і, відповідно, надзвичайно екологічний регіон, надзвичайно сиропридатне молоко вони мають, це, звичайно, конкурентна перевага. І тільки в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, слухайте, там п'ятдесят п'ять років тому, компанія Кезерай Шампіньйон Хофмайстер, Кезерай – це сирний завод, Шампіньйон – назва заводу Шампіньйон, і Хофмайстер – це прізвище власника. Я знайомий був з сином засновника, коли відвідував заводи, я товаришував з їх комерційним директором, працював з технологами. Це такий дуже позитивний, цікавий досвід в моїй кар'єрі, в моїй біографії. Вони, власне, зареєстрували вже той самий зразок камбоцоли, яку ви зараз можете зустріти і купити в магазинах по всьому світу, від Китаю до Сполучених Штатів Америки. Переважна кількість продається в Європі досі. Але е, що таке камбоцола, щоб ви ніколи не забули? І ще раз, подвійна цвіль, біла, блакитна. Е, слово камбоцола утворене від двох слів. Камамбер французький, камб, камбо, і горгонзола італійська. Тобто всередині ніби горгонзола, зверху ніби камамбер, і от разом це і є знаменита номер один сир із подвійною цвіллю камбоцола в світі. Буквально за два роки, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, компанія Бергадер випустила на ринок свій власний зразок. Цей зразок ви бачите теж в магазинах. Це завжди зараз компанія номер два. Що на стендах в, на виставці в Парижі, знаєте, стенд Кезерая я вам показував в репортажі з виставки всесвітньої. Він, скажімо так, в п'ять разів більший за стенд компанії Бергадер. Компанія Бергадер представлена менше, випускає менше, ще теж дуже достойний зразок. Але от Камбоцона, Камбоцола – це такий хедлайнер всіх е, сирів з подвійною цвіллю. І е, Власне, ця німецька компанія наразі володіє найбільш широким асортиментом сирів. Тобто навіть та сама Камбодзола, вона має варіації там, з зменшеним жиром, збільшеним жиром, там, Black Label. І, до речі, саме камбоцолу класичну Black Label і е, сир е, Роже компанії Hofmeister ми з вами сьогодні будемо дегустувати. Знову ж таки, нагадую, що не буває безпечної і корисної цвілі рожевого кольору. Крапка. Якщо ви бачите якісний продукт в магазині, у якого скоринка рожевого кольору, то швидше за все можливі тільки два варіанти. Один найкращий – це значить, що скоринку сиру замивали, як правило, сольовими розчинами, і в підсумку е, створили умови для розвитку так званих бревіобактерій. Оці бревіобактерії, вони теж вважаються корисними, вносять свій вклад в ферментацію сира, і за рахунок цього е, скоринка сиру така трошки рожева. Інший шлях, зрозуміло, це звичайні барвники. Їх я навіть розглядати не буду, бо вони не технологічні і не цікаві. Ще раз нагадаю, що сир Камбодзола, сир Баварія Блю – це ті сири з подвійною цвіллю, які ви можете завжди пропонувати людям, не сироманам, які от не можуть ніяк рішити скуштувати блакитний сир чи сир з цвіллю з білою, так? І вони бояться сильно різких гострих ароматів, запахів, і тоді для вас Баварія Блю або Камбодзола. Саме цей сир практично дев'яносто дев'ять відсотків споживачам лягає відразу з першої проби, і практично люди поступово затягуються в культуру сирного споживання і надалі можуть стати такими фанатами, от як ми з Оксаною. Так, переходимо безпосередньо до дегустації. Перед вами три зразки. Е, насправді два – це Камбодзола ліворуч і праворуч Камбодзола Black Label. Зверніть увагу на чорний колір поверхні, я поясню, яким чином досягає виробник цього. І роже. Роже – це одна цвіль. З цього сиру починаємо дегустацію, але зверніть увагу, це я вам ілюстрація до того, що я розповідав. За рахунок бревіобактерій, за рахунок певних технологій, які застосовує Кезера Шампіньйон, це якраз ноу-хау, вони на цьому м'якому сирі, бо сири з митою кіркою – це, як правило, напівтверді сири, вибачте, напівм'які сири, а це сир м'який, але теж рожевий колір, бревіобактерії і зверху цвіль біла. Унікально м'який сир. Ви знаєте, от насправді можна його перед камбоцолою поставити для початківців вживання сирів із цвіллю. Настільки ніжний, у роті тане. І це, до речі, головне правило. Для того, щоб сир смакував краще, щоб смак краще розкривався, як правило, більш популярні сорти більш жирні. Зверніть, будь ласка, на це увагу.
Так, від особливого сиру роже з бревіобактеріями переходимо до всесвітнього хіта. Наразі це нова класика – сир Камбодзола. Його ніхто ні наздогнав, не повторив, не переплюнув. Це гордість німецької сирної промисловості. Сир е, підходить для сирної тарілки, споживається як сам по собі. Він надзвичайно ніжний і, увага, я би йому дав слово збалансований. Оце, що ви хотіли в сирі, але щоб не було сильно гострого, сильно пікантного, сильно-сильно-сильно, і при тому, що все, всі смаки були, так, то це камбодзола. Е, дійсно, годинку він у мене постояв, розкрився, ну це просто смакота, я його регулярно споживаю. Єдине нагадую, бачите, за скоринку, дивіться, поверхня сиру, оця біла, має бути суцільною, незайманою. Якщо йде вже коричневий колір з-під скоринки, як зараз, це означає, що, можливо, він буде смакувати менше, вона, скоринка, але сам сир більш ферментований. Ну, а на останньому етапі, щоб зрозуміти, що зіпсований, піде аміак. Якщо відчуваєте аміак, то вже самі приймайте рішення, бажано його вже не споживати. Так, ну і завершуємо нашу дегустацію абсолютно таким феноменальним сиром. Дивіться, про що йде мова. Я би назвав його сир на фуагра. Якщо в камбацолі ми маємо в Баварія Блю там п'ятдесят, шістдесят, до шістдесяти відсотків жиру, тут сімдесят. Що таке фуагра? Да? Це цирозна печінка гусака чи качки, в якому жиру там за дев'яносто відсотків. Але, ще раз, жирне смакує краще, розкриває смак краще. Ще один нюанс, на який би я хотів звернути вашу увагу, це е, така чорна, чи сіра, чи коричнева поверхня цього сиру. Друзі, не повірите, вона була білою. Тобто особливість цих технологій полягає в тому, що витримують довше при нижчій температурі. І от цвіль змінює свій смак з попередньо білого на такий сірий, коричневий, ну, можливо, навіть чорнуватий, якщо розібратися. Тобто довша витримка за нижчої температури і унікальний смак.
Це щось неймовірне.
Ну, дивіться, суб'єктивну думку озвучу. Ви знаєте, я би не рекомендував такий сир до сирної тарілки. Камбацолу, звичайно, так. А цим продуктом, цим сиром, цим шедевром треба насолоджуватись окремо, не міксуючи його з іншими видами сиру. Знаєте, келих червоного вина, шматочок цього сиру і приємна, хороша компанія. Цього досить, рекомендую. На цьому все. Щиро бажаю, щоб сири з подвійною цвіллю стали вашими улюбленими, як у мене, щоб ви мали можливість, мали доходи, фінансові можливості купувати такі сири в магазинах. Ну і вищий пілотаж, коли нарешті в Україні ми теж почнемо виробляти такі сири. Слава Україні! Слава і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам! До зустрічі!